Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали, для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, і українців не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну і вернути руську православну церкву, де вісімдесят відсотків цих попов всегда були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привід ступити ногою на чужу землю і сказати: ми спасаємо своїх, тут русскоговорящие, нам їх треба спасати. Знаєте, в чому проблема? Пам'ятаєте, як на початку, коли всі їхали за кордон, до речі, інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі, і воно здавалось безполезним, і дуже багато українців, хто в Україні, хейтили українців, хто за кордоном, роблять оці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну, в цивілізованому світі, не беремо там Білорусь і так далі, де <laughs> за таке сразу палкою по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдьте це відео. Зараз, як ніколи, казалось би, оці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах, опять і знову, їм всім треба донести, що ми, українці, є Україна. Ми, українці, проти корупції, ми проти того, що робить наша влада, ми проти свавілля, ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну, нам не потрібні ваші цей галімий мір з русскими, де ми будемо вчити цю е, руську мову в школах і е, знов вводити їхні церкви і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Це, це, їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Понимаєте? Все, є навіть граньоні пліти, отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території С Н Г, насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, а нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього С Н Г а, займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують всю жизнь, блін, Україна забезпечила ту рашку. Всю жизнь вообще. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів.